Резолюцію щодо механізму повернення з полону українців розглядали сьогодні на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. За словами голови постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ Марії Мезенцевої-Федоренко, українська делегація продовжує боротьбу за повернення всіх українців з полону, тих, хто є в статусі цивільних осіб, і тих, хто в статусі військових.
З нами на зв'язку Євгенія Кравчук, народна депутатка України, заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Ну, мабуть, що ми вітаємо вас з ось такою посадою, яку ми озвучили. Яка тепер ще відповідальність лягає на вас у цьому зв'язку?
Взагалі в української делегації доволі багато посад, бо січнева сесія – це, власне, тоді, коли обираються голови комітетів, віце-президенти, голови підкомітетів. Тому можемо привітати голову нашої делегації, яка стала віце-президенткою ПАРЄ, Марія Мезенцева-Федоренко, колега Сергій Власенко очолив комітет з відбору суддів. От я очолила підкомітет. До речі, доволі важливий в тому контексті, наскільки важливо зараз стає і як багато говорять колеги-парламентарі про боротьбу з дезінформацією, тому що коли це вже гібридні загрози, коли це втручання у вибори в їхніх країнах. Ми сьогодні слухали президентку Молдови Маю Санду, яка розповідала, скільки грошей Росія влила для того, щоб в тому числі в дезінформаційні кампанії в соціальних мережах, щоб повернути в свою орбіту Молдову, що для України, звичайно, було б дуже погано мати ще з такого сусіда не лише там Придністров'я, а загалом країну під Росією. Тому я бачу якраз своє завдання з одного боку, це поділитися тією експертизою, яку має Україна, і ми розуміємо, які мережі, які наративи, що намагаються продати європейським суспільствам, які так, які напрямки. Ми бачили, що зараз там з'являються вже от такі ну, люди, просто які на зарплаті в наглядових радах, там той самий Шрьодер, колишній канцлер, та, про те, що непогано би купувати знову газ, але водночас той самий Європейський Союз приймає все-таки рішення, буквально цього тижня підтвердили, що вони з 27-го року повністю відмовляються від газу скрапленого через трубу, повністю відмовляються від російських енергоносіїв. Але, звичайно, що Росія, маючи 1,6 мільярди доларів тільки на офіційну пропаганду у 2026 році, а ще ми собі уявляємо ці чемодани готівки, то буде намагатись і на нас вплинути, і на наших партнерів розсварити, Ми бачимо, наприклад, навіть певну дезінформаційну кампанію, певні, ну, просто мережі ботів, які працювали в Польщі під дописами про допомогу Україні. Дійсно, поляки зібрали і фандрейзингом, так, просто за донати зібрали кошти, щоб допомогти з генераторами, і уряд. І просто ну, хмари коментарів, ботів, неіснуючих людей про те, що, значить, не треба допомагати, все треба лишати тільки полякам. А самі поляки так задонатили, тобто це реальна, реальна справа. Тому будемо вивчати такий досвід там тієї ж самої Молдови, як вони боролися з дезінформацією, але й інших країн, для того, щоб дійсно європейська демократія могла себе захистити.
Пані Євгенія, хоча б в загальних рисах Рада Європи готується до розробки першої міжнародної конвенції з протидії дезінформації. На якому етапі, чи є вже якесь там загальне бачення, як це має бути? Хоча б в загальних рисах.
Це на початковому етапі, і, власне, якраз потрібно дати там визначення, термінологію, що ж таке дезінформація, бо там є різні там ступені. Але очевидно, що в тому числі справа буде йти про великі платформи, так, соціальні мережі, соціальні платформи, і ми бачимо, що є певне регулювання в Європейському Союзі, той самий там Digital Service Act, але і він недостатній. І очевидно, що ці виклики, вони ну, з'являються швидше, ніж країни знаходять на них реакцію. Але очевидно, що коли це сплановані акції, коли це просто скоординовані інформаційні кампанії, особливо під час виборів, то мають бути механізми їх там блокування цих ботів, цих мереж. Інакше просто розірвуть зсередини будь-яке демократичне суспільство.
Пані Євгенія, Парламентська асамблея Ради Європи вперше за тривалий період на пост президента обрала жінку. Президенткою ПАРЄ стала Петра Байр. Що це означає для України? Наскільки українська делегація активно контактувала і співпрацювала з пані Байр?
Ну, от, власне, ви показували фото, в тому числі фото візиту Петри до України. Ми якраз організовували цей візит, і я ці якраз світлини публікувала в своїх соціальних медіа. Це Харків, це Київ. І ви знаєте, люди, які депутати, політики, які приїжджають в Україну, і не тільки в Київ, не тільки десь там в бізнес-центрі чи там зустріч в парламенті, а їдуть до людей. Вона поїхала в Харків, зустрілася, побачила ці просто тонни снарядів, які летіли і летять, і от всі дрони. То, звичайно, це змінює відчуття. Бо, ну, Австрія, ну, давайте будемо відверті, це все-таки <laughs> нейтральна країна, досить, досить довго така, ну, доволі приязна до Росії, тому саме такі особисті контакти, вони і, ну, фактично відкривають очі. Але, ну, звичайно, немає жодних сумнівів, що якраз Петра Байр, вона стоїть там, да, на засадах прав людини, бо все-таки Рада Європи і ПАРЄ – це про права людини. І ну, стоїть на тому, що має бути спеціальний трибунал за злочин агресії, має бути компенсаційна комісія. До речі, уже 100 тисяч українців подали до реєстру збитків Ради Європи, так, під егідою Ради Європи свої анкети, і в грудні була підписана конвенція про наступний етап, про створення компенсаційної комісії. Ми всі звертались до наших колег, що має бути там 20 ратифікацій, 23-24 країни мають ратифікувати, щоб рухатись далі. Ну а спеціальний трибунал, угоду ми підписали в червні, був президент Зеленський у ПАРЄ минулому році, і буквально на днях була вже прийнято рішення створення такої передової групи, яка має пропрацьовувати архітектуру вже майбутнього трибуналу. Тобто вже починається нарешті робота. Це вже з паперу перетворюється в людей, які, ну, вже планують наступні кроки.
Пані Євгенія, я пригадую, коли ми там з експертами, оглядачами, аналітиками говорили про жіночу частину керівництва Євросоюзом, ми говорили про те, що, мовляв, ну ледь не настав час жінок-яструбів. Зараз я бачу інаугураційну промову нової президентки ПАРЄ. Ну, якщо дозволите, якщо це коректно, наскільки яструбинним зараз є або може стати ПАРЄ, на ваш погляд?
Ну, ПАРЄ все-таки не видає томагавки, не видає якісь ракети, так, це про конвенції.
Безумовно. А я про атмосферу і настрої. Так.
Так, про конвенції і так далі, але, ну, звичайно, що атмосфера після 22-го року, вона змінилася. А ще особливо додає такої пікантності питання Гренландії, Данії, і це вже ось так тут, а що з тим старим світопорядком робити? І дійсно все більше людей говорять про безпеку. Навіть сьогоднішню резолюцію, основну по Україні, яку ми проголосували, про справедливий мир до України, то вона складається, ця назва, з двох частин: справедливий мир і безпека Європи. Тобто Україну пов'язують з безпекою Європи. Це однозначно невіддільні речі, і ну, в тому числі говорять про те, що Європа має себе захистити з одного боку від цих всіх гібридних загроз, але й мати можливість ну, розраховувати на свої сили там в військовому плані, у виробництві зброї і так далі.
Пані Євгенія, ще одна новина. Бюро Парламентської асамблеї Ради Європи повідомило про затвердження складу платформи російських демократичних сил. Передбачається, що вона вестиме діалог з європейськими парламентарями. Отже, Парламентська асамблея Ради Європи допустила російську делегацію до роботи в органі. Йдеться наразі про мандат строком на один рік. Що це для нас означає, для України?
Ну, я би не назвала це російською делегацією, бо Рада Європи – це все-таки єдина організація міжнародна, яка вигнала росіян. Бо до 2022 року росіяни, тут Толстой ходив, Слуцький, значить, Лавров їздив на комітет міністрів, вони були повноцінними членами. Але в березні 2022 року на позачерговій сесії ПАРЄ було прийнято рішення, потім комітет міністрів, було прийнято рішення про те, що держава Росія виключена із членів організації. Але в той ж самий час, ну, це є така слабинка, та, у європейців, вони намагаються, напевне, себе заспокоїти тим, що вони спілкуються, значить, з ліберальними росіянами, опозицією, ті, які в екзилі, так? Хтось відсидів, хто когось випустили, обміняли, хтось давно вже переїхав. Серед них є доволі, ну, там люди, які, наприклад, Гаррі Каспаров, так, які дуже чітко виступають. І, власне, коли приймалося вже рішення, резолюція, бо, ну, для того, щоб з цією опозицією спілкуватися, то ми провели правки наші від делегації, щоб, наприклад, одна третина – це були поневолені народи. Бо про це раніше взагалі ніхто не говорив, крім, в принципі, українців. Про Ічкерію, так, про різні малі народності, комі всякі, яких просто знищували, колонізували. І от ми дали цим людям можливість в тому числі виступати в ПАРЄ, це третина делегації. Ну і є певні критерії, тобто це точно мають бути люди, які відстоюють, які, ну, не просто засуджують Путіна, так, а кажуть, що Україна – це, ну, територіальну цілісність України підтримують, в тому числі підтримують створення спеціального трибуналу для верхівки політичної Російської Федерації, виплату репарацій і так далі. Тобто дуже багато різних критеріїв. Але, зрештою, я думаю, що і в тому числі європейські політики зможуть оцінити, так, бо ми бачили ці всі сварки публічні, якісь хтось одне на одного кричав. Ну, от у всій красі можуть побачити, на що вони спроможні. Але, з іншого боку, це певний такий запобіжник, бо я впевнена, що десь якісь країни будуть колись виступати, ну так давайте якийсь контакт з Госдумою будемо робити, так, або ж там взагалі повертати Росію. Ну, то тут хоча б можна сказати, що яка, ну, не Госдума, от є ці там опозиція, от говоріть з ними.
Пані Євгенія, дуже дякуємо за час, що ви знайшли і пояснюєте нам такі важливі речі.
Дякую вам.
Євгенія Кравчук, народна депутатка України, заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики.